В очікуванні прориву ватажки горлівських бойовиків запевняють і власних адептів, і цивільне населення, що українська армія з дня на день піде у наступ і саме у цьому напрямку. Водночас у місті ледь не щогодини збільшується кількість важкої військової броньованої техніки та самих бойовиків. Диверсанти тим часом шукають слабкі місця в українській обороні, але знаходять найчастіше проблеми. Саме на околиці Горлівки була нині наша знімальна група.
Від самого початку війни на Сході тут панували бойовики.
Зараз саме більше замісно проходить, це проходить на нашому блокпосту.
Навколишні території під час липневого минулорічного наступу українські воїни звільнили і облаштували у квадраті потужну і щільну лінію оборони, адже ворог стоїть тут на відстані прямої видимості.
Идут обстрелы из крупнокалиберных пулеметов, минометные обстрелы тоже бывают. Последний случай: стреляли из Горловки, попали в районе селища Ленинске, постраждало двое цивильных осіб.
Насправді воювати доводиться, кажуть бійці 17-го мотопіхотного, щодня. Буває, що і по кілька разів на добу. Інколи за переміщеннями бойовиків під час штурмів спостерігають неозброєним оком.
Работає по нам крупнокаліберний пулемет їхній. Підходять, буває, метрів 400 приблизно. Закидують вогами, РПГ працює, ну і стрілкотня з автоматичної зброї.
Але загалом, жартують воїни, у них на позиціях тепер це називається затишшя. Коли вживають словосполучення «лінія розмежування», то от, власне, тут у секторі її дуже добре видно. Ось український прапор – це фактично межа, а далі територія підконтрольна бойовикам. До цих найближчих териконів не більше як 1600 метрів, і вже там позиції горлівських сепаратистів. Саме у Горлівці, найбільшому населеному пункті сектору С, противник побудував справжню фортецю.
Ночью хорошо чуть, в основном ночью, днем вони не двигаються. Ночью заходять, ночью виходять.
Тобто на ремонт, на обслуговування техніки.
Да. І довольно-таки по шуму час, полтора може йти колона.
Ремонтні бази бойовики облаштували просто у цехах найбільших місцевих підприємств, лише за пару кілометрів від лінії зіткнення. Самі ж бойовики затримані. Зізнаються, що кількість важкої бронетехніки у місті просто зашкалює.
Танки есть, град есть. А вот только сколько чего это, ну, знаю, что есть.
Користуючись складним місцевим ландшафтом та щільністю забудови приватного сектору, диверсійно-розвідувальні групи підходять до передових українських позицій мало не щоночі.
На пасхальну ніч розсіяли диверсійну групу і в ході бою одного сепаратиста взяли в полон.
Він був у групі старшим. Під час бою біля селища Шуми отримав 3 поранення. Його вже прооперували українські лікарі. Чоловік каже, що він тутешній, горлівський, і воює під прапором трилітерної псевдореспубліки від минулого літа.
Последние 4 месяца платили $360. Но у нас над всеми, ну, на третьем МСБ Остап. У меня командир Шуша.
Затриманий каже, більшість бойовиків у Горлівці саме місцеві або вихідці із сусідніх районів Донбасу. Натомість і росіян, військових, у місті чимало.
Я видел, человек 200-300 я видел в городе.
Вот кто они, что они, это я не могу сказать. Приезжали человека 4 русских в разведку, я их проводил, показывал, они смотрели там, в сторону Майорска наблюдали. Ну, один вроде бы с Байкала. Ну, я с ним общался, он говорит, с Байкала.
До Горлівки щодня прибуває підкріплення. І люди, і техніка. Усе вказує, що у місті і без того нашпигованому зброєю створюється потужне ударне угруповання. Затриманий каже, ватажки бойовиків самі чекають прориву.
Я что знаю, что идем от вас прорыва. Ну, думаем, через нас, через Горловку будете прорываться.
Атакуватимуть, отримають, з впевненістю говорять українські бійці про можливий наступ противника.
Так що їм ця дорога азас тут.
Вистояти та втримати рубіж оборони, кажуть воїни, просто повинні, адже рідним вже пообіцяли вороття.
Вікторія, я тебе люблю. Я вернуся.
Селу Семенівка, своїй дружині Ольгі, своєму сину маленькому, от, йому 2 місяці, і батькам.
Мама, баба, всем привет, живой, здоровый. Вернемся.
Да, Николаев, мамка, там, папа, все держитесь, скоро будем.
Від передових українських позицій біля Горлівки Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Усенко. СПЕЦКОР 2+2.